Ну, це ті сенси, заради яких ми ведемо боротьбу. 10 років тому назад, власне, горнило Майдану дало перший бій проти того ж самого ворога, проти якого ми зараз боремося. Перші герої, які ціною свого життя стали на захист нашої свободи, нашої гідності, це, власне, герої Небесної Сотні. Ми зобов'язані не просто шанувати, ми маємо цим вчинком, цим чином жертовності вибудовувати своє майбутнє. Це ті дороговкази, які дають нам можливість бути відповідальними, усвідомлювати і мати ту наснагу для постійної боротьби. Я схиляю низько голову перед нашими героями. Я схиляю голову перед родинами Героїв Небесної Сотні. Я дякую всім побратимам і посестрам, які пройшли горнило Майдану. Зараз в 9 годині ранку щодня ми згадуємо героїв, які зараз гинуть. І там завжди на початку є написано: учасник Майдану, активний, і це вже таких десятки і сотні тисяч, на превеликий жаль. От. Але це ті справді, це те світло, це ті дороговкази, які, дякую, Андрій, які дають нам силу боротися і перемагати.